І усім привіт, мене звуть EliseY, і сьогодні це продовження Stray. Я ще не грав на джойстику, от я хочу попробувати. Так, це так. Зрозуміло. Прикольно. Як бігати? Бігати. Оце? М'явкати. А як швидко йти? Я не розумію, як швидко йти. Подождіть. Так чи так? Мені не треба ти. Навіщо ти мені? Я не розумію, як м'явкати. Ой, не м'явкати, а бігати. Епсилон, алфа. Це А. А це пригати. Ага. Угу. Я не знаю ще, де цей. Як він називається? Аутсайдер. О, я не знаю, де він. Мені треба всі аутсайдери. От, подождіть. О, 1, 2, 3. 1, 2. Друга. У мене нема першої. Стріл. О, все, я зрозумів, як бігати. Це стріл. Так, побігаю щур. Йому їсти не треба. Так, вот там був аутсайдер, во. Там аутсайдер. А я тут гуляв. Ну, добре. О, давайте просто. Так, і давай. А так, стрибнув. До верху. От туди мені треба. Ну, получається, на другу сторону. А ви що тут усілися? Що, не можете зрозуміти, коли Росія коли ми закінчимо війну? Чи що вони думають? Ух, ми збросили краску. Так можете ви просто її помити, все. Чого він так довго це робить? От. Він досі там це робить. Я не розумію, як. Так, тут я не можу. Вот, дивіться.
Я тут. Во. Я беру цю штучку, ручку, кладу її, стрибаю, вниз стрибаю і попадаю сюди. А тут нема книжки цій аутсайдер. Я не знаю, де вона. Ну добре, води ми поп'ємо зараз. Ну все, хватить. Ну я серйозно не знаю, куди йти. Як мені зрозуміти це? Так, добре, стрибаємо. Та стрибайте! Так, там ми вже були. Но я все одно не розумію, куди мені йти. Що? Так високо? Може, коти ж не можуть так високо, чи можуть? Та вниз мені треба. Куди ти? Тут що це? Це Франкенштейн чи що? Чи що? Я не знаю, куди йти, просто не знаю. Куди мені йти? Якщо... Я просто не знаю, куди мені йти. Во, побігла кудись. І навіщо нам це робити? Зараз ми в бабусі. Нам що треба зараз? Нам треба Момо віддати. Якщо нам треба ще декілька книжок, а цих декілька книжок я не знаю, де вони. Мені десь подивитись треба, щоб дізнатись, де всі книжки. Просто тут нема. Давайте пограємо трішки. Пінк. Ні-ні-ні-ні-ні, нападай. Чи він впав? Чи що? Ні, він не впав. Добре, тоді побігли далі. А, B, C, D, E, F, G. Так, тут нічого теж. Де ще не був? Я зовсім не знаю, де я не був і куди мені зараз йти треба. Ну, просто не знаю. От там я був, о. Стрибаємо, стрибаємо, чи я тут не був, я звісно. От тут я був. А він що тут дивиться? А, він на пляж хоче подивитись. Зараз тобі покажу. Я зараз йому покажу. Елс? Як? Ну, давай показати. Ну, else. Вот, else.
А! Вот. Еус. Так? Так. Як? Добре, вже мишкою буду, то якось невдобно грати. Так, де? О. Тепер я можу вже отак. Ага. Ось. Так, добре. Показати відео. Ну, показуй. Здорово є. О, добре, завершую. Я не знаю, куди йти, зовсім не знаю. Як і куди? Вийду. Отут вот тут, кстати, я тут не був. Я зовсім тут не був. Там щось світиться. Що мені наверх треба там? Ні, там точно мені не треба. Куди? Там цей ж чубапель. Чебурашка. Ага, йди, йди. Він зараз там. Я. Будь лапки. Як це мило. Добре, так, я хочу. Ага. І все? Як це мене бісить? Ну я не знаю зовсім, куди йти. Ти біж. Ще раз. Ні, йому не треба. Я не знаю зовсім, куди йти. Кого мені треба запитати, щоб дізнатись, куди піти? Душенька. Не питайте, як я знаю, як звати. Я за всіма буду говорити. Ні. Так, коротше, йдемо до Момо. Мені він срочно треба. Я ніде не можу знайти ще одну книжку. Я знаю, де Момо. Що? Давай запригнемо сюди. Він на. Ай. Він іди. Він вроді аутсайдер, аутсайдер тут тільки один, і це і є Момо. Так, ідемо сюди. Ага.
Так, тепер. Стрибай не. Який же він тупий. Цей кіт. Муркіт! Ти що не можеш? <laughs> Як? О, нарешті. Чому він такий? Ну серйозно, я. Що? Що це? Що це було? Я не розумію, що це було. Та стрибайте на. От ти не можеш. От, давай. Тепер туди. От ти чесно кон. Я от наверх стрибаю, а він. Нарешті. Так, тепер стрибаємо так. І де він должен бути? Залізаємо на. Так, де ми ще не були? В тому аутсайдері були. В тому теж були. Вот цей аутсайдер. Це теж аутсайдер должен бути. Знайшов. Де він там, цей Момо? Кстати, Момо мені напоминає, ну, із кріпіпасти він. Це ім'я мені не пам'ятає. Так, добре, як вот Момо. Він чогось плаче тут. Ага. Померчав, так. Давайте пограємось. Ага. Так, добре. Аутсайдери. І все, аутсайдер. Ну, я зараз тобі. Давай я зараз тобі покажу одну річ. Це книжки зараз. Ага. І ще покажемо. Так, еще раз показуємо. Ах, мені нічим ти мені не можеш допомогти. Добре. Ну, наверное, вже в следующей серії продовжимо чи ні. Я не можу знайти ще одну книжку. А це що таке? <laughs> А відкуди вони знають, що я хто такі корови? Ну добре, в слідущій серії продовжимо. А я спатки. Шеймус. Шеймус. Ой, ти ж який Шеймус? Мамо. Чого він не обертається?
А чого це? Добре, я тоді от сюди. Але я телевізор тоді. О, хто це? Це його сім'я? А, це мама, тато, ще хтось і сам мама. Так, добре. Ну, цікаво, хто вони. А це ще хто? Так, добре. А, от. Так, ну добре. Усім пока, до скорих зустріч!